Це однокімнатна квартира-студія. Тут буде ще шафа, щоб можна роздіватися. Це є така спальня. Ось так вона виглядає. Тут буде гардеробна. Вона буде закрита таким дверима дзеркалом. Тут будуть ще тюлі. Ось так виглядає вона. Вихід на короля Данила. Ось така квартира, кімната. Тут ванна кімната. Є нова пральна машинка, душова кабіна, унітаз. Ось тут умивальник. Тут виглядає душова кабіна. Проходимо далі. І це кухня-студія. Холодильник, умивальник, духовка. Буде чайник, буде мікрохвильова піч, кондиціонер, столик, ще будуть стільці і будуть тюлі, штори. Ось така однокімнатна квартира. Студія. Красива, стримана.